Повернути зароблене. Звільнені працівники підприємства об'єднання «Дніпроенергобудпром» вийшли на мітинг у Світловодську. Люди вимагають, аби їм виплатили заборгованість по заробітній платі. Деталі у сюжеті Марії Старости.
На мітинг прийшло з півсотні людей. На камеру виступати не хочуть. Телефоном ми зв'язались із Михайлом Хорольським, колишнім працівником підприємства. Чоловік пояснює, підприємство заборгувало йому понад 40 тисяч гривень.
Пояснили тим, що зараз вроді би счета арестовані, об'єднання, там, ну і так далі. Так і жили, то пенсія та плюс там, жінка заробляла така, а ту зароблену зарплату так і не віддавала. Я не знаю, може хтось і получав, але ми не получали, багато не получали. Я ж не сам там робив. Я звертався в управління праці, я звертався в обласне, я звертався і в Київ, управління праці.
За допомогою люди звертаються до міської влади. Очільник Світловодська Валентин Козярчук обіцяє розібратись у ситуації.
На жаль, чисті метали, калькулятор, частково радіозавод розкрадені, розібрані. На жаль. Знаю проблеми по вашому підприємству. Буду втручатися. Обіцяю, буду допомагати. Не дозволю розтягнути все. Я обіцяю, я прочитаю і до вас особисто приїду. Зберемося, поспілкуємося.
Заяву з вимогами мітингувальники передали і до поліції. Окрім виплати заборгованості по заробітній платі, люди просять також відсторонити генерального директора підприємства Івана Марона від займаної посади. Пояснюють тим, що підприємство грабують і нищать.
Дорабатывают, добивают, уничтожают, режут, обогащаются. Вот вся система предприятия. Вот я был главным инженером головного завода, у меня работало 1500 на головном заводе, сейчас 170 человек.
У поліції кажуть, на діяльність підприємства скарги надходять протягом останнього місяця.
Також і зі сторони керівництва Дніпроенергобудпрому також надходять скарги. Тобто є дві сторони, які на сьогоднішній день є протистояння, є там факти, і вивозять майно, одні інших зупиняють. Ми ці факти реєструємо. Зараз отримав заяву від громадян, зараз я її вивчу, тут є по невиплаті зарплати і так далі. Я думаю, що зараз ми також внесемо кримінальне провадження і будемо проводити досудове розслідування.
Телефоном генеральний директор об'єднання «Дніпроенергобудпром» Іван Марон пояснив, що заборгованість по заробітній платі дійсно є, але поступово її погашають.
Есть сегодня заборгованность, в том числе и я, и мне заборгованность по зарплате, и другим. Принимаем меры, сейчас ищем заказы, получат обязательно, им же не отказывают, им не отказывают.
Ну, если головной завод не працює, от не працює 2 місяці, зараз закази шукають закази, так все, так і де ж вони гроші возьмуть? А вони не відказують, що виплачують, і получать.
Мітинг люди продовжили уже в Кіровограді. Своє звернення передали також очільнику області. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.